Воу, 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 воу. Да, лава тут є. Зробимо так от. Бляха, що я так коряво все нажимаю. Ну а ясно, коли на дворі дощ. Нічого, крім того, що записувати мені не лишається. <clears throat> Правда, настрій якийсь вчора був нульовий. Записав серію, подивився серію, якось нудно получилось. <clears throat> Тут, походу, є прохід. Не знаю, чи я так подумав, що там є прохід. Да, можливо, там є спаунер. Можливо, можливо. Треба подивитися. Ага, далі, типу, проходу нема. Кірочка. Давай. Копай, кірочка. Ну, я точно тут от внизу. Я вже то чую. Своїми корявими навушниками. Хоча можна так от копати до безкінечності, так їх і не знайти. Здається, ніби вон вони вже тут близько. Спаунер! Там ще й кріпер. Здохніть, ублюдки малі. Помріть всі. Жахливою смертю від факела. Цікаво, як то померти від факела. Давай, здихай, падло ти таке. Чому ж так лагає, я не розумію. Бляха. Давай, сповзай. Я знаю, що ти там є. Там ще плюс ще один є павук. Давай, іди сюди. Іди сюди, таке мале говно. Пам'ятаю, як я тільки починав грати в Minecraft, кожен монстр був особливий, кожного я боявся. Ой, тут, як завжди, не потрібні нікому речі. Відра. Навіть сундук мені навіть нафіг не потрібен. Да. Все, будь ласка. Кожен монстр, особливо кріпер, був для мене шокуючим. Пам'ятаю, як я перший раз знайшов спаунер. То було просто жахливо. Стільки переляку, стільки переживань. Як же ж я буду то все робити? Пам'ятаю тих людей, які вже не перший раз грали в Minecraft. Все розпитувався, розпитувався. Як то все воно грається, як все крафтиться. Ні одного крафту не знав. Так, кріпер, я знаю, що він там є. Він же втік. Здохне. Я вже після ультрахардкору ще пам'ятаю щось, як там стрілятися, бо... Ви бачили?
Да, я розумію, що коли хтось стає на редстоун, то він загоряється. Я то знаю, не тупий. Але я вже захотілося перевірити, чи я не на сервері, нажавши Tab, я нажав Tab, тут ніхрена не появилось. Я вже думав, що я вже на сервері, або тут Херобрін ходить. Золото! Нікому нафіг не потрібне. І ще дофіга золота. Ще редстоун теж нікому не потрібен, у мене їх вже пачок 15. І що мені виконати? Виконати. В принципі, гриби мені взагалі не потрібні. Освітим територію, а то ні хрена не бачу, хоч око виколи. Що треба хавчику похавати. Блін, в мене вже закінчується. Я вже там знайшов собі якісь мапи на проходження. Цікаві. Ще знайшов ще одну мапу, але то конфіденційна інформація, я не маю права розказувати про ту мапу нічого. Так є. Знову золото нікому не потрібне. Навіть не хочу то розкопувати, але розкопаю на всякий випадок. Але ніхрена нема, насрати. Я, походу, вже загубився. Виходу я не пам'ятаю. Так, подумати треба добре, де вихід. Походу тут був. Я прийшов звідки? Звітом? Та, я прийшов звітом. О, спаунер, пам'ятаю. Тут сюди вниз. Тут сюди. Тут підйом, пам'ятаю. Павуки. Павуків не пам'ятаю. Тут і золото добув. Ага, зараз наверх. Та, зараз наверх. Сюди. Сюди. Тоді знову наверх. Вбити скелета. Все. Далі сюди. А далі я ні хрена не пам'ятаю. Куди йти? Тут я типа не був. Да. Туди точно не був.
Не розумію, чому я тут ходжу, я ж вихід чекав. Ну, я повертаюся вже назад до своєї хати, а то... Блін, ціла система печер здоровенна. Угу. Мені ще треба добути, значить, металу. Вже як почав копати метал, вже його не викину, придеться вже викопати цілу пачку. Та в мене вже там їх 13, так, кусочків. Ще я не знаю, там багато пропустив, та й насрати. Потім колись-небудь добуду ще. Якщо сюди ще спущуся, то мало сумнівно, що я ще сюди взагалі прийду. Походу, мій мікрофон знову галімо записує. Я подивлюся, коли вже все познімаю. Подивлюся, наскільки добре мій і наскільки якісно мій мікрофон записав. Якщо знову запис получиться говняний, то я видалю серію нахер і запишу її заново. Вже таке було неодноразово. Я міг скількись там часу розказувати. Всякі приколи там ставалося, ще щось. А потім тупо без звуку або тупо з такою якістю звуку, ніби, не знаю, я запхав голову слону в жопу і так говорю. Ще хочу встановити собі пару модів і зняти з ними летсплей. Так буде вже цікавіше, але не знаю, чи продовжувати летсплей, типа як ото, типа як 16, там 17 серія, чи то заново почати як новий, типа летсплей з модами. І кожної серії робити якийсь новий мод, закидувати. Було би цікаво, але в мене так як Minecraft інвалідський, і в мене ноутбук інвалідський, так що він мене не потягне, буде все лагати, ще й з фрапсом там піпець йому буде. На 40, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, і вже буде валити нахер звідси. 44, 45, 46, 47, 48, 49. Да, 49. Тут, значить, все обслідили. Здається. Ні. Сумніваюсь. Я не пам'ятаю, чи то сюди, чи то куди. Тут я вже ні хрена не пам'ятаю. Лише метал. Скільки що я тут пропустив. Оу, там що, я факели ще не став? Там, тобто я там що, не був ще? Опа, і ще одна печера.
Ото було дуже погано. То я дуже немудро зробив. Це була сама тупа ідея, яку я тільки міг сьогодні зробити. Йома, як же ж тут страшно. Свали нафіг. Здохне, падло. Як я не люблю такі от гігантські печери. Та вони просто гігантські, я валю звідси і все, і більше сюди ніколи в житті не прийду. Хух, ледве перестрибнув. І махав я тут бути і добиваю то от вугілля тупе. І валю звідси нафіг. І щось я неправильно зробив, коли копнув під себе. Отут тільки що. Там могло бути все в лаві. У мене тільки що двері зарухалися, таке враження, що якісь привиди в мене тут ходять. Ладно, то може в мене параноя, я валю звідси. Швидше, будь ласка. Швидше. А, ну ще забіжимо сюди. Подивлюсь, що тут таке. Кінець печери, все, йду звідси. Так, зараз будемо шукати вихід.